По пшениці чи по соняшнику 95-100, то по попереднику квасоля 110-115. В тому році ми квасолю продавали з ціною в 22 тисячі за тонну, в цьому році ми 24 з поля.
А чому взяли саме на газу?
Просте керування, кнопку нажав і вона працює. Що тут так само розглядали варіанти палети. Ну, з палетами потрібно гратися. Те, що керує всією сушаркою. Все інтуїтивно, зрозуміло, зерно не б'є, більш рівномірніше просушує і автоматизація, менше людського втручання до процесу сушіння.
Так, друзі, я зараз в селі Довгополівка на Вінниччині, в господарстві Назарія, який працює ось такою цікавою українською сушаркою. Сушить зерно. Як давно у вас ця зерносушарка?
Перший сезон. За цей сезон ми пересушили 1500 тонн кукурузи з вологістю від там, 19 до 24-25%. 10, 11, але в основній масі ми знімали, так як цього року погода суха, тому в основному йшла кукуруза, там 5-6% ми знімали всього. І навіть при такій вологості сушарка витягувала більше 150 тонн за добу, за 24 години.
Чого саме цього виробника?
Тому що сушарка має два вентилятора і нею можна працювати як в порції, так і в потоці. Що вона може, верхній вентилятор нагріває, нижній охолоджує.
А, тобто вона як потік, да, йде?
І продуктивність, да, вона може працювати в потоці. Ну, ми так і працювали нею. І її продуктивність, там, якщо навіть брати 10-ту вологу, то більше 100 тонн за добу можна витягувати. Бо попередня сушарка, ми нею, ну, максимум робили там 60-70 тонн на добу, і цією вже можна більше. І те, що вона повністю автоматизована, мінімізували кількість робочої іменно людського фактора. Що запустили сушарку, людині тільки потрібно загрузити в бункер і далі в складі підгорнути зерно і все. А весь процес вже автоматично відбувається.
А до цього яка у вас сушарка була?
До цього була теж американка, тільки на один вентилятор. А ми як це?
Сукап?
Що-що? Ні-ні-ні, Белен. Ну, ще там, я не знаю, напевно, що років 80-х вона виробництва. Яка в неї була проблема, це вона била зерно. Якщо зерно йшло нижче 14%, в неї попадався трохи більший процент битого зерна. На цій сушарці вже це виключено. Зерно йде вже, навіть ми здаємо на елеватор, воно вже йде в базі.
Ага. Тобто дроблення немає, да?
Ні, немає.
А там чим? Там шнеками чи чим воно дробило?
Сушарка сама себе могла завантажувати, але була проблема то, що шнек вертикальний і лопасті, якими вона закидала зерно в сушарку і вигружала, от ці лопасті били дуже зерно.
Угу. Угу.
І тому там процент виходив, там, наприклад, 10% битого зерна, іменно мокре зерно не било, а вже сухе зерно, яке виходило з сушарки. І нерівномірність сушіння, що ті секції, які були далі від вентилятора, вони краще просушувались, ті, що ближче, вони чуть гірші. Була розміжність там 1,5-2%.
Угу. По продуктивності вона така сама була?
Ні, менше. Можна сказати, навіть в два рази.
Угу. А чому ви вирішили нову встановити? Вже ж нібито є сушарка, хай собі сушить.
Продуктивність, да.
А, вам треба продуктивність.
Тому, так як ми не тільки своє сушимо, ще надаємо послуги, тому хотіли добитися і якість зерна, і, відповідно, більшу продуктивність.
І скільки ви за сезон просушуєте?
Ну, цей сезон не такий продуктивний, кількості не було, але все ж таки 1500 тонн ми вже на даний час просушили нею.
А це тільки вашого чи вже і послуги надаєте, да?
І всього. Да.
Угу.
Нашого десь тонн 800-900 було, і остальне вже послуги. Бо попередні роки, навіть тою меншою сушаркою, ми витягували 3000 тонн. Там 1000 тонн своєї продукції і 2000 на послуги.
Скільки ви гектарів маєте, власне?
В нас трохи більше 200 гектарів землі.
200 гектарів?
Так.
А, то ви такий, можна сказати, малий фермер.
Маленькі, да, ми маленькі фермери, але максимально стараємося оптимізувати наше виробництво, щоб всі процеси були, цикл був повністю завершений. Від обробітку до вивезення зерна. У нас є своя техніка, трактори, комбайни, ґрунтообробна, посівна техніка, склади в подальшому, щоб зберігати, сушка, щоб доробити зерно до тої вологи, при якій вона може лежати. Тому що, так як в нас є проблема в тому, навіть в сезон здати зерно і вже там через декілька місяців все одно є різниця в ціні. І далі автомобілі, які дозволяють вивезти чи на елеватор, чи в порт.
З кожним роком стараємося оновлювати свою технічну базу, щоб покращувати якість зерна, якість послуг, якість обробітку.
Яка витрата палива даної сушарки?
Від 2 до 2,5 літрів на 1 тоннопроцент.
А яке паливо?
Газ, пропан-бутан.
І наскільки їй вистачає цієї бочки?
Якщо при активній роботі, то десь на 3,5-4 суток максимум. Але, в принципі, проблем з доставкою пального немає, тому якби домовляємося з постачальниками, щоб вже конкретно на такий день був газовоз, щоб сушарка не мала простою.
Як ви знайшли даного виробника?
Попередню сушарку я просто так само купував цих хлопців, і вже так далі наша співпраця продовжилася. Вони запропонували хороші умови, хорошу сушарку, тому зерно не б'є, більш рівномірніше просушує і автоматизація, менше людського втручання до процесу сушіння.
Ну і ця продуктивніша в два рази. Так. Вона десь в середньому, якщо брати от так для себе фермеру, десь на скільки гектарів?
Ну, в кого які об'єми, ну, які можливості. У нас 200 гектарів, тому ми її взяли, можна сказати, першочергово для своїх потреб і далі вже на розвиток того, що ми будемо надавати послуги.
Як вона по керуванню? Складно розібратись?
Ні, в принципі, інтуїтивно є моменти, але монітор можна пройти, показати який. Да, трохи темнувато, але я думаю, да, це щитувався і, в принципі, те, що керує всією сушаркою. Все інтуїтивно, зрозуміло. Можна навіть нажати ось. Якщо ми нажимаємо вентилятор, загорається і запускається вентилятор на сушарку. І далі пальник. Вона якби є засоби захисту, якщо б оператор не перепутав, наприклад, першочергово не нажав пальник, а потім вентилятор, щоб не загорілася сушарка.
Ага.
А так, ну, система доволі таки проста і інтуїтивно зрозуміла навіть звичайному оператору.
Фактично планшет.
Так.
І все, по суті, і більш нічого не потрібно для керування.
Так. Ну, виставити температуру. Є температура в камері, температура зерна. В принципі, все підписано, якби зрозуміло, де зерно, де температура в камері.
Ось показує вже фактично. Це температура, яка задана оператором. Це температура, яка є фактично в камері сушарки. І фактична температура зерна, яка так само в камері.
Угу.
В принципі, все.
Тобто там стоять датчики температури, і ви тут одразу в онлайн режимі бачите.
Да, і тут все відображається.
Ви запустили?
Так, запустив сушарку. Зараз вентилятори, пальник. Все, вже в процентному співвідношенні ми бачимо, як відкривається клапан газу. І буде розігріватися, вже буде видно, як буде йти температура.
Угу. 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 Да, вже піднімається температура 8-10. Швидко досить.
Ну, я ж кажу, хвилина-дві часу, і вона вже буде.
Ну,
В камері буде вже її робоча температура. А далі вже чекаємо, поки буде температура дійде до заданої температури зерна.
угу.
Якщо вона в потоці працює, то ця температура від заданої там буквально коливається плюс-мінус декілька градусів.
Угу. А ви задали 100 градусів, да, пальника чи що?
Це 100 градусів в камері, там, де гаряче повітря.
Так.
І 50 градусів самого зерна.
Угу. Тут задається в градусах, да, не в відсотках там
Ні-ні-ні,
сушіння, ну, не в вологості.
це в градусах. А вже вологість, тому що ще є такий момент, так як ми, наприклад, починали сушити, кукуруза йшла, там вроді би волога невелика, 18-19%, але був момент, що її доводилось гріти 58 градусів, щоб добитися вологості зерна 13,5-14%.
Угу. Ага.
А вже через там 2 неділі, ну, можливо, інші гібриди вже доводилось сушити там 50 градусів, цього було достатньо зерна, щоб добитися заданої там вологості.
Угу. Угу.
Ось ми бачимо буквально там пару хвилин вже в камері 83.
Угу. Дуже швидко, да.
І це її якби переваги працювати на пропані.
Ну, а зараз ви не сушили нею, чому що вона стояла?
Ну, зараз зерна немає.
А, зерна не було. Там зараз можна подивитись, вже пар буде йти?
І плюс, не знаю, можливо, не.
В принципі, тут ми можемо бачити бункер загрузний, з якого зерно потрапляє в саму сушарку.
Ага.
Так само воно все керується.
А сюди ви чим вивантажуєте, манітушкою?
Так. Бункер завантажили манітушкою, а далі воно вже автоматично шнек включається. Коли потрібно догрузити сушарку, він вже догружає її.
Цей бункер це якраз на повну сушарку чи там?
Ні, це десь трохи менше половини об'єму сушарки.
А, він просто як довантажувальний.
Да. Щоб не гратися, там, наприклад, з малим об'ємом, щоб засипав, там, в цей бункер влазить десь в районі 5 тонн зерна. Сушка орієнтовно має тонн 12 зерна. Тому в таких. Якщо більш при сухому зерні, то бункера десь вистачає роботи на півгодини. Півгодини десь хвилин 40, що оператор міг завантажити і вже там півгодини не підходити до нього.
Я дивлюсь, в неї навіть немає спеціального фундаменту. Це ви самі робили такі опори, да?
Ну, вона рахується як це, да, мобільна сушарка, тому для неї фундаменту і якоїсь спеціальної документації також не потрібно.
Документації, дозволу і фундаменту.
Так, її можна в будь-який <laughs> момент краном перемістити в любу точку та й все.
А що вона зроблена, з яких матеріалів?
Сітка з нержавіючої сталі.
Кукурузка, видно, завантажена.
Да, вона завантажена. Низ так само, навіть видно, що є нержавіюча сталь, щоб запобігти, як правильно сказати, щоб не гнило низ.
Корозії, да?
Да, корозія, щоб.
Скільки вона споживає електроенергії?
О, сушарка має десь 30, в общому 32 кВт общого. Але вона ж не постійно всі мотори працюють, тому ну, десь 20 кВт, там 25 на годину вона бере.
Ви не підраховували, у скільки вам обходиться сушка одного тонновідсотка?
В цей сезон при ціні на газ 33-34 гривні за літр, то ми десь вийшли на 80-85 гривень за один тоннопроцент.
А чому взяли саме на газу?
Просте керування. Кнопку нажав і вона працює. Що тут так само розглядали варіанти палети. Ну, з палетами потрібно гратися в плані, що котел потрібно ставити, ще додатковий персонал, більше людської роботи, заготовити, як, ну, потрібно палети, тому це фінансово для нас це було якби і фінансово трохи важче потягнути. Ну і відповідно більше роботи біля такої сушарки. Можливо, навіть в цей рік воно було б економічніше вигідніше, бо палета в ціні не сильно піднялась. Але вже працюємо тим, що маємо. Дизель теж розглядали варіант ще перед купівлею першої сушарки. Но там витрата палива, як хто каже, від 1,5 до 2 літрів. Хтось каже, що є 1,2 літри, але перерахували по ціні, то приблизно вийдемо на ті ж самі кошти. Навіть на пропані дешевше.
А якісь дозволи на встановлення там газового обладнання потрібні?
В принципі, на бочку у мене є тільки документація, дозвола, що вона сертифікована. І, в принципі, все, можу я її використовувати.
І просто бензовоз приїжджає, заправляє.
Да, газовоз приїхав, шланг задув газу і все, і далі працюємо.
Угу. В принципі, як на заправках автомобільних, да?
Да. <laughs> Принцип такий самий, тільки шланг трошки грубший і все.
Да, і бензовоз трошки більший. Ага.
А так, сушарка, ну, проста в використанні. Шнек, який завантажує в сушарку, він автоматично, він спарений з шнеком, який розподіляє зерно по сушарці, вони автоматично два включаються, і далі вже вивантаження. Зараз. Вивантаження так само в нас воно автоматичне. Заповнився бункер, є датчик, зерно нажало на датчик і включився цей шнек.
Ага, і воно пішло туди, да?
Да.
А там просто висипається.
А далі воно вже висипається в склад і JCB-шкою підгортається в склад і все.
З якої максимальної вологості сушили?
Що іменно в потоці ми сушили, то 26 волога.
26.
Да, довше по часу, але вона справляється. Ну, в принципі, навіть ми висушували зерно не тільки не до 14, навіть трохи нижче, там 13, 13,5, щоб собі спокійно спати вдома, що зерно ніде не буде грітися, що буде іменно та волога. І вона якраз буде в базі проходити по елеваторам.
Так, крім кукурудзи, які культури ще вирощуєте?
Пшениця, соняшник, Квасолю пробували вже другий рік, тому непогані результати показує. І плануємо на наступний рік ще сою.
Квасоля вона дає так, як соя десь урожайність.
Трохи менше, але ціна на ринку її в два рази більше. В тому році ми квасолю продавали з ціною в 22 тисячі за тонну. В цьому році ми 24 з поля її забрали. Тому якби в той момент, коли, можна сказати, молотилися ці дві культури, там соя і квасоля, то соя була більше, ніж в два рази дешевша, ніж квасоля. І урожайність дала 1,7, 1,8 з тони, з гектара.
З гектару.
Так, з гектара.
А соя?
Соя в нас показала, бо ми теж посіяли дві ділянки невеличких, то на одній ділянці 2 тони, на іншій ділянці там 2, 2, 2,3 тони.
Ну, а технологія вирощування в них схожа ж.
Схожа, але різні засоби обробітку самої рослини. Якби трохи важче знайти ці засоби.
Засоби захисту.
Да, засоби захисту.
В кого немає телескопа, ти думаєш, що він їм не треба. А в кого він є, ти не знають, як без нього обійтись.
Так, зараз JCB-шка зупинилася, вся робота припиняється, тому що як без рук.
Да. Ну, така сама інформація і по сушарках, в принципі, можна так само сказати. Тому що в кого немає зерносушарки, ті думають, ну, можливо, обійдусь якось там, десь кудись здам, там хтось пересушить, а в кого вона є, то чому б не покласти на склад те зерно вже?
Ну, до цього ми вже це п'ятий рік, що ми користуємося сушаркою. То ми на цьому доволі таки непогано заробляємо. Ми не затрачаємо кошти на зберігання зерна, навіть якщо ми коли возили на елеватор, ми кидали його на зберігання. Зберігання в даний час достатньо дороге, тому склад, і ще особливо в кого є склад, дуже хорошу фінансову допомогу дає.
Ну, тут навіть інша ситуація. Віддати на зберігання комусь, наприклад, на той самий елеватор, це окрім сушіння, що кажуть, що зараз там сушіння десь 100-150 гривень на елеваторі, але крім сушіння, ще треба віддати за прийомку, за відгрузку потім, да, за сорність, плюс ще там воно зменшується в об'ємі в них чомусь на елеваторі.
Ну, багато факторів, всі ми ці фактори розуміємо, тому
Плюс за подрібнення ще якесь там, да, ну, за дроблення зерна, дивлячись, яким комбайном ще воно збирається. І все це випливає в досить таку кругленьку суму, мабуть, за 200 гривень як мінімум, плюс.
якщо і не більше.
Ну, дивлячись де. Дивлячись де. Тому Однозначно, що зерносушарка — це такий апарат, який повинен бути в кожного фермера. Хоча б виходити.
Я скажу, в даний час, за рахунок того, що у нас є об'єм техніки, який закриває весь цикл, ми себе ще, ну, слава Богу, хорошо почуваємо. Просто дивлячись просто по фермерам, які навіть половину того не мають, ну, багато затрачають коштів на оренду чи на послуги. Ну, так ми підраховували, що хто не має своєї техніки, а повністю все наймає, то, в принципі, все, що в цьому році виростив, треба продати, щоб перекрити ці всі, щоб вийти в ноль, щоб закрити оренду паїв там, чи оренду техніки, послуги, всі ці затрати. І це якраз люди виходять в ноль, в кращому випадку.
По кукурузі скільки ви збираєте? Тонн.
В цьому році ми закрили 100 центнерів з гектара. Це при вологості в середньому 18.
А які гібриди?
Ой, цього року дуже, <laughs> дуже різнопланові, але Піонер, 3 гібрида, Лідеа, теж було 2 гібрида, і там ще декілька гібридів наших українських. По пшениці чи по соняшнику 95-100, то по попереднику квасоля 110-115 центнерів з гектара. Тому тут в залежності, який попередник, вся кукуруза посіяна по одній технології, з одними тими самими добривами, в тій самій кількості.
Ви по класиці працюєте з оранкою?
Так, класика.
Чим сієте?
Green Plain, механічна. Так. Але в цьому році вже взяли іншу сівалку, пневматику. Бо так як я вже казав, ми на послуги працюємо, тому в тому році стикнулися з тим, що сівалка не складна і в деяких моментах просто переїжджати було незручно і приходилось об'їжджати багато.
А соняшник сієте?
Так. Так само десь 100 гектарів соняшника і 100 гектарів кукурузи. А вже остальне там по пшениці в цьому році взагалі посіяли 20 гектарів, що вже відходимо, більше переходимо на бобові. Вони себе краще показують.
Ну, по ціні в першу чергу.
Так. Ну, все впирається в цінову політику.
А по сушарці якісь проблеми були під час роботи, там, які довго треба було вирішувати?
Та, в принципі, сушарка нова, тому проблем з нею, в принципі, не було ніяких.
Ну, ви самі нею керуєте, да? Чи якийсь оператор, який слідкує?
Так. Ні, я сам нею керую.
І сушите Світловий день чи вночі теж?
Круглі сутки.
Це буде.
Якщо є об'єм, заходимо і
Ну, а так, щоб запустити її, скільки часу треба, щоб вона розігрілась?
розігрівається сама камера швидко, там декілька хвилин і вона вже доходить, а там ж температура зерна.
Які ще варіанти дивились зерносушарок?
Українського виробництва. Чи, ну, ні, не дивились.
Ну, взагалі.
Просто вже якби зупинилися на цій та все.
Угу. Ну, ви знали хлопців, да. А вони обслуговували ту зерносушарку попередньо у вас?
Да, вже так.
Да.
Все, в принципі, тому з ними проблем не було.
Яку гарантію дають на зерносушарку?
3 роки гарантії і рік на електрообладнання.
Досить непогано. 3 роки гарантії. Зараз рідко хто дасть, особливо український виробник.
Ну, виробник, можна сказати, достатньо молодий, тому вони заохочують клієнта.
<laughs> А скільки вона обійшлась вам? Це 12 тонна.
55 по перерахунку.
А газове обладнання?
Окремо. У мене так як воно було від попередньої сушарки.
А, воно у вас ще залишилось.
Да, це від і шнеки, це вже теж все окремо. Це сама сушарка, тільки ціна.
Ну, а вони як? Вони приїжджають і потім уже довстановлюють до вашого обладнання, да?
Так.
Якби інтегрують до того, що у вас є.
Так. Це у нас шнеки в нас були куплені ще в попередньому році, тому вони в нас були. Ми обговорили з ними, як воно що має бути. І вже так само вони ще там зробили щитову під ці шнеки, автоматизували їх, погодили, і хлопці приїхали, зробили.
Окей. Зрозуміло. Все, дякую вам, що поділились. Так, в цьому році як ви відчуваєте, яка буде ситуація?
Хто його знає, яка воно буде.
І з зерном коли прогнозують? Ну, зараз же ж пішло вверх ніби.
Воно незначно пішло, але прогнозувати ніхто не може, бо ніхто не знає, що на завтра чекає.
Ну, да. Ну, а так ви кукурудзу зазвичай куди продаєте?
Зазвичай на сусідні елеватори. Але будемо в цьому році вже пробувати, якщо все буде нормально з Одесою, то в Одесу вивозити, бо так як є свої автомобілі, то